Всім величезний привіт. Ну що ж, подивимось, які знижки на товари для дому, для прибирання. 195 гривень персіл. <laughs> Я вже запитував, чому така різниця. 195,90 13 штук і 195,90 11 штук. Хоча термін придатності і там, і там добрий. А ось цей Перволь Renew 185,70, 13 капсул. До речі, дуже хороші знижки на Сілан. Навіть великий економніше вийде, ніж маленький. Купувати 145,90, літр 400. Великий Савекс також зараз з хорошою знижкою, майже 2 літри. Порошок Персіл 300 грамів 56,90 зі знижкою. 56,90 також Аріель 300 грамів. 44,90 та 54,40 300 грамів Тайд. Так, тут лоск вагою 2400, 251 гривня 70 копійок. Так, що тут у нас Тайд хтось купив? Вага 2100, ціна 237,30. Порошки Савекс 37,90, 39,30, не знаю, в чому різниця. Якщо, може, я помиляюсь, я, здається, вже бачив Савекс 350 грамів, якщо я не помиляюсь, можливо, я помиляюсь. Тут поки що по 400 грамів в АТБ. Зі знижкою Перволь Renew. Порошок Гала 300 грамів для ручного прання 29,80. І для автомат машин 300 грамів 33,80. Зі знижкою порошок Wash and Free вагою 2800, 204 гривні 30 копійок. І ось цей Wells підсилювач, кисневий відбілювач для посилення порошку кілограм 104,90. Порошок Савекс вагою кілограм 200 для кольорових речей по 108,80. Капсули для прання Wash and Free 19 капсул 195,90. Продасться. Для дитячих речей Teo Baby 400 грамів 36,50.
Дуже хороша ціна зараз на Грюнвальд. Порошок гель для прання 2,100. Тільки в АТБ додатково 100 грамів. Для дитячих речей Сатін 122 гривні, 3,5 кілограми. Тео Бебі капсули в упаковці 14 штук, 155,40. Порошок для прання Тео Бебі вагою 2200, 218 гривень. Для власників карти АТБ, тільки той, хто має карту АТБ, можна придбати порошок Гала вагою 2700 за 216 гривень. Це дуже хороша ціна на таку вагу порошка Гала. Ось, наприклад, наведу приклад, кіло 800, майже 190 гривень. Рідина для миття посуду, дитячого посуду, 500 грамів Сатін, 33 гривні. Заокруглюю ті копійки до більшого. Цього разу акція на Доместос, але не літровий, а півлітровий. 64 гривні майже. А туалетне каченя можна придбати за 109 гривень. Тут іде 900 грамів. Таблетки для бачка в унітаз. Зараз також хороша на них знижка по 25,80. Два аромати. Засіб для чищення від нагару 500 грамів. Для миття посуду Домі 900 грамів 52 гривні 40 копійок. Також є півлітровий, але я гадаю, що зараз вигідніше купити великий. Написано, що концентрат. Онікс гель універсальний літровий. Ось такий великий шампунь літровий 85,90. Доктор потрійна сила проти випадіння волосся. Тут що у нас іде? Реп'яхова кастрова розмаринова олія. Якщо він допомагає, не знаю, він такий, дивіться, він недорогий, тут цілий літр і така ціна, чи він дійсно допоможе. Дивіться, з невеликою знижкою Фейрі. 64, де я по 58 бачив, здається, в Аврорі. Ну так, трішки дешевше в Аврорі.
Фейрі. Засіб для чищення від Розумний вибір Ріо 500 грамів 23,30. Шампунь від Dallas торгової марки. Цілий кілограм 103,90. Для всіх типів волосся. Досить зручно, тут пляшка з дозатором іде. Стоять ці у них набори, дивіться, аж пил, бачите, зверху. 225 гривень. От якщо би був би повний об'єм. А, повний об'єм. А ну давайте порахуємо. 150 і... Ой, це вигідно. А, ні, не вигідно. Це так само, якщо окремо купувати. Да, якщо окремо купувати, так само вийде ціна. Ну, хоча презентабельно в коробці. Лак для волосся від Своя лінія 220 грамів. Також зі знижкою лак для волосся Своя лінія 400 грамів. Від Розумний вибір для вікна, для миття вікон, дзеркал. Розумний вибір. Так, океанська свіжість 500 грамів. 26,50. Ще така нормальна ціна. Для малечі 3 в одному йде навіть банан, маршмеллоу, малина, піна, гель і та шампунь. Можна використовувати як 3 в одному, 40 гривень 30 копійок. Шампунь від Romantic Professional 850 грамів. Це йде Польща, пляшка з дозатором. Так, бачу зі знижкою шампунь Dove 137,90. Дійсно дуже дорого все подорожчало. Маска від торгової марки Kalos для волосся 119,80, також цілий кілограм. І від цієї ж марки шампунь 119,80, тут також цілий кілограм.
Від елегантної синьої класики.
Так, закінчилася акція на цей Head and Shoulders, дуже хороша ціна була. Це він іде півлітровий, а був 169 гривень півлітровий, а зараз дивіться, 169,90, 330 грамів стоїть. Ну, у мене ще є, я би так би придбав, але в мене ще є. Тому уважно завжди дивіться відео, щоб купити той чи інший продукт, товар з хорошою знижкою. Це Раптор Ірекс, точніше це Ірекс від комарів. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Так, тут все у нас. Ходіть далі. Так, здається, по 89 гривень вони в цьому, в Аврорі, якщо я не помиляюсь. Ну, бачу ж, невелика знижка. Ось. Ого, вже зі знижкою майже 200 гривень. Дійсно все подорожчало, друзі. Дійсно все дорожчає. Гель для гоління Нівея. Це не пінка, це гель. Вона краще, ніж піна.
Так, ну вже всі бачили Арко дезодорант. Чесно кажучи, навіть не знаю, як він пахне. Чи добре, чи не добре. Так, бачу, йдуть в трьох ароматах, три види. Так, далі подивимося, що воно тут зі знижкою. Не бачу, не бачу, не бачу. Бачу Лакалут 98 гривень. Але це Лакалут White відбілюючий, 100 грамів. 35,90 Блендамед, 75 грамів. Так, вибачаюсь, пропустив Арко піни для гоління. Тут 300 грамів. Бамбукова зубна щітка від «Своя лінія» середньої жорсткості. Зі знижкою 60%, лише 15,50. Не забудьте за зубну пасту Sensodyne, хто користується, дуже хороша, я дійсно спробував, вона мені сподобалась. Ну а хто не користувався, візьміть, я думаю, вона вам сподобається. По 75 та по 80 гривень зараз вони йдуть. А Пронамель зараз можна придбати за 90, так вона 140. І оцей Sensodyne відбілюючий можна придбати за 99 гривень, економія 52 гривні. Цінник просто не поміняли. Зі знижкою Дуру, пляшка йде з дозатором 300 грамів, 49,60. Дівчата, господинки, бачу, дійсно ціни піднялись, навіть зі знижкою все одно невідчутно, що знижка. 83 гривні дав гель для душу кремовий, 250 грамів. Так, ці новинки бачу цікаві. Хто брав вже залишайте коментарі. Тут майже пів літри гель для душу 52 гривні. Ну, ще 52 гривні за пів літри ще можна якось погодитись. Тут два варіанти є. Так, далі мило Тео також йде з дозатором по 46,50 300 грамів. Тільки хто має карту АТБ, ось це тверде дитяче мило можуть придбати за 23 гривні. Хороша ціна. Так, це дитяче мило для рук. 58,90, пів літри. Також Дуру, це мінерали та зелений чай, також воно зі знижкою, але не дешеве. Ой, поставили зі знижкою, дивіться, але також <laughs> майже 80 гривень. А я ще так хотів їх спробувати, оці гелі для душу 400 грамів. Я пам'ятаю, як тільки їх привезли, вони були, здається, 80 гривень без знижки. А зараз 80 гривень зі знижкою. Але вони такі круті, так класно пахнуть.
Ну от як будете в АТБ, бачите, навіть все розібрали, два залишили нам, щоб я вам показав. Обов'язково понюхайте, понюхайте, чесне слово вам говорю, ви будете в захваті. Як дійсно справжній йогурт. Old Spice, скільки тут грамів? 400 грамів. Ось ці гелі для душу півлітрові також непогана ціна, 53 гривні майже. Великий кремовий гель для душу 750 грамів. Це, до речі, також новинка. Дивіться, тут цілий літр крем-гель для душу. Ще також адекватна ціна, мабуть, АТБ і привезли. Тут є малина і є ще виноград та інжир 57,90. Мило з молочними протеїнами Тео. Вага 400 грамів, 48,60. І ось таке по 57 гривень зараз, враховуючи зі знижкою. А, при купівлі картою АТБ, так, 60, вибачаюсь. Також в акції чоловічий гель для душу 400 грамів, 3 в одному, можна використовувати як і шампунь, але я би не радив. Краще використовувати як гель для душу. А шампунь за призначенням. Шампунь. Підгузки, трусики торгової марки Pampers зі знижкою 300 гривень. Серветки вологі, дитячі, в упаковці 120 штук, 37,80. Серветки 72 штуки, 28,90.
Чим ліпше? Чим воно?
Зі знижкою підгузки дитячі від Mini B для хлопчиків та для дівчаток 319,90. Ватні палички «Своя лінія» в упаковці 200 штук, 25,30. Ну і ось ми дійшли до кінця з вами. Так, а по акції макулатура яка? Все? Нічого нема по акції? Тю.
Та ні, я ж пам'ятаю, що оця бумага в акції має бути. Точно в акції. 4 штуки, двошарова, з ароматом персика. Зараз скажу вам ціну, подивлюся в додаток, точно вона в акції. 36 гривень 90 копійок в акції. Так, я ще побачив капсули Нео універсальні, вам не показав. Тут іде порошок та гель в одній капсулі, 2 в одному, 14 штук, 129,50. Так, порошок. До речі, хтось писав, що він не дуже добрий. Я навіть не знаю, як правильно він читається. Як правильно. Воші. 243 гривні. 3,5 кілограми. Знижка на мило універсальне господарське, дві штучки, 44,40. А хто має карту АТБ, можна придбати ось такий великий Wash and Free. Так, скільки там у нас є? Так, 4, да, здається, 4 кілограми. Ціна 144 гривні 90 копійок для власників карти АТБ. В акції блоки змиваючі в унітаз по 15,50, а ось ці по 31 гривні 60 копійок. Знижка 20%. Стікери, які кріпляться в самий унітаз під обідком, 18,90, в упаковці 3 штуки. Тепер все. Економних вам покупок і всього найкращого. Всім пока.